Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ігровий мікрофон. Це високоякісний мікрофон для запису, який ідеально підходить для студійного вокалу, озвучки, подкастів, стрімів та відео. Завдяки кардіоїдній спрямованості мікрофон точно вловлює звук з фронтальної сторони, знижуючи небажані фонові шуми. Це робить його чудовим вибором для запису чистого та чіткого голосу навіть у домашніх умовах. Металевий корпус забезпечить міцність та довговічність, а компактний дизайн легко інтегрується у будь-який робочий простір. Підключення через USB дозволяє швидко встановити мікрофон на ноутбуці або ПК без додаткових драйверів. Пропонуємо до вашої уваги бездротову ігрову мишку. Дана мишка – це ідеальний вибір для геймерів, які прагнуть підвищити свою продуктивність під час ігор. Ця USB-миша оснащена механічною конструкцією та забезпечує високу чутливість, що дозволяє здійснювати точні та швидкі переміщення. Підсвічування додає стильного вигляду, а можливість налаштування кольорів робить її ще більш привабливою. Миша має 9 програмованих кнопок, що дозволяє користувачам створювати макроси та швидко виконувати команди. Завдяки тихій роботі кнопок ви зможете насолоджуватися іграми без зайвого шуму. Пропонуємо до вашої уваги ігрові навушники. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Навушники мають LED-підсвічування, яке додає естетики вашому ігровому місцю. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Гарнітура чудово підходить для ПК, ноутбуків, консолей PlayStation та Xbox. Завдяки ергономічному дизайну та м'яким амбушурам ці навушники будуть зручними навіть під час тривалих ігрових сесій. Пропонуємо до вашої уваги ігрові навушники. Це високоякісна гарнітура, що забезпечує 7.1 об'ємний звук для найкращого занурення у ігровий процес. Навушники мають LED-підсвічування, яке додає естетики вашому ігровому місцю. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Гарнітура чудово підходить для ПК, Ноутбуків, консолей PlayStation та Xbox. Завдяки ергономічному дизайну та м'яким амбушурам ці навушники будуть зручними навіть під час тривалих ігрових сесій. Пропонуємо до вашої уваги ігрову мишку. Дана мишка – це ідеальний вибір для геймерів, які прагнуть підвищити свою продуктивність під час ігор. Ця USB-миша оснащена механічною конструкцією та забезпечує високу чутливість, що дозволяє здійснювати точні та швидкі переміщення. Підсвічування додає стильного вигляду, а можливість налаштування кольорів робить її ще більш привабливою. Миша має 9 програмованих кнопок, що дозволяє користувачам створювати макроси та швидко виконувати команди. Завдяки тихій роботі кнопок ви зможете насолоджуватися іграми без зайвого шуму.